Всім мої вітання, любі друзі. Всім вітання. Бачите, сьогодні вже яка погода. Вчора так було файно. Вчора хоч туди до ліса поїхали з коліжанкою, а сьогодні вітер, холодно, страшне, що робиться. Страшне. А, дивіться, видите, як рве. Ті яблука у садіку чисто попадають. Ну, але не опадають, ну що будуть на дереві. Другий раз так було, знаєте, що вони були аж, ну, грудень, вже сніг, все, а яблука ще на дереві там висіли. Ну, ну, так файно було. Добре, йду, бо хочу набрати собі, що, цибулі. Піду собі наберу. Що, Тімка? І, і наберу собі бараболю. Отак. Але на дворі вже неможливо сьогодні бути. Не знаю, де чоловік подівся. Чоловік сьогодні вдома, то не знаю, де він подівся. Чи він десь там казав, що роботу має. Зараз йду подивлюся, яку він має там роботу. А як то він нині там варить? Як там такий вітер? Васька! А що ти там робиш, чоловіче, як тут такий вітер? То ти будеш чисто просмердишся тим димом. Або якого, або якого овити, якого її ліцарки ще їм на, тут на, на косив. А ти всім ліцарки понакошив? Ну, певно, що всім. Всім? <laughs>
Ще як є, то ще не косив.
Ну, добре, файний хлопець, файний хлопець, і тим всім понакошував, так. Угу, тим всім понакошував. Добре, добре є. Добре. Та ти, чоловік, просмердиться, то чесно, що нині треба сама.
Копчене м'ясо довше стоїть.
Привітайся з людьми. Як ти сказав?
Копчене м'ясо довше стоїть.
Чуєте, що вуджене м'ясо довше стоїть.
І вуджене теж.
Вуджене довше. Ти, ти баламути. А ти мені мав принести цибулі. Видів, що так зимно жінка виходить, ні? Я, там...
А ти що не позвонила?
Я жартую з тобою. Там замкнено? Або, та?
Ручки там.
Ну добре, йду відкрию, наберу собі цибульки. Добре. Так.
Було на понеділок, на вівторок.
А воно звариться, як воно так е, завіває, закручує, закручує, закручує.
Ну, а що чекати, коли не буде вітру?
По-перше, навіть як навіть не чекати, що коли не буде вітру, то наставив там дров, що десь там будеш, га? Подивіться, щось.
Та там, там менше вітру.
<laughs> Я, я тебе на хату нині не пущу. <laughs> Ти будеш десь розбирав е, на дворі до гола, а туди будеш заходити.
Піду до сусідів.
<laughs> Та, Ти дивіться, де він сидить. Чекайте, бо я ще зараз просто подивіться, де він сидить.
Тепер і копчені. Тепер і копчених приймають.
<laughs> Чуєте? Тепер копчених, каже, хлопів приймай любих, лиш би були, так?
Ну.
Е, це ти собі так думаєш.
А ні, певно.
Певно, що ні. Ви ти як себе цінить. Ви ти як себе оцінює, що любих, любих і його копченого приймуть. Я не знаю. Хіба така сама закопчена буде, як ти, то прийду. Ну, видите, я вже нині змерзла. Вчора, вчора не, не змерзла, <laughs> нині вже змерзла. Хотіла собі кульок. Зараз собі того всього наберу.
Ну, а якби не зимно, знаєш, і літом, то сьогодні п'ятнадцять градусів передають.
Фу, фу, фу. Але смердить, холєра, зараз я б димом просмерджуся.
М'ясо не смердить.
На все м'ясо.
Потім буде.
А, а ти його їш?
Та десь коли хотів.
<laughs> Добре, добре. Добре, йду. Йду собі візьму те, що мені треба. Коротше, машини нема. Видите? Машини нема, машину е, відогнали. І машину мали забрати, і не забрали, бо машина навіть додому не доїде. Якісь рамки, не знаю, звідки ці рамки взялися. Хто йому ці рамки привіз, не знаю. Е, треба, треба зразу її гнати десь до якогось другого майстра, але треба її грузити і так її відганяти. Я не знаю, що це таке. Не знаю, що це таке. Що це таке? Не знаю. Коротше, тут видите, що у нас робиться. Подивіться в гаражі. Що все робиться, найби він то, то все поскладав, якось попідтягав туди докупи. Добре, йду наберу цибулі. Коротше, така, така проблема з машиною. Шкода, але треба її зробити. Знаєте, тут світло воно аж десь там все включає, що десь аж там перемуровано. Хіба? Я навіть не пам'ятаю вже. От там, видите, перемуровано, ми вже перемуровували, що ви були на якісь кімнати, там то, то ті... Е, це мало замуровуватися цей отвір, чи що, ще поки щось не замуровував, бо того, що ще туди ходили. Ой, ще от вітрини, це все, що був ще магазин, і ще це все сі лишило. І так вже сі лише. Столи, що були, йшли до бару, крісла, то все, що в нас було, що ми скуповували, давали тисячі, тисячі долярів, не то що е, гривнів. І все пішло марне. Все пішло марне. От так навіть ще мала, от, що в продажі, що були ще чоботи, ну багато, що там, що там, що там, що то, що мали щось в продажі. Все все лишило, все пороздавали, порозсували, то то, ай, тут хмара крісел, все з порохами, там столи ще обмотані.
Що то вам казати, що казати? Сум голови бересь. Тут замурували вікно, там всі ще лишило, поки що видно. Сум голови береться, мої дорогі. Сум голови береться. Ну, але най, най. Людей ще гірше є біди. Людей ще гірші біди. Тут чоловіків інструмент весь, він каже, що все вже не здібне, що тепер вже все нові інструменти, все люди мають добротне. Ну, а йому вже і не треба, він не годен. Ні на тих стройках, ні нічого. Отак. Отак. Отаке о. Маємо то, що маємо. Беру я цибулю і йду звідси, би, би я не плакала. Думала, візьму собі е, у пакет. Та ні, така маленька сіточка, тут во, що тут є, якась така малесенька, може то і йде. І тут ще якась така дрібніша цибулька. Та й візьму все туди, та й буду, поставлю у літній душ. Там ж морозів поки що нема. І так буде. Зараз я це все виключу там світло і це все забираю. Ой. Бачите, мої солодкі, показую вам все так, як є. Отаке наше життя. Отаке наше життя. Чекайте, бо ще перевернуся, бо я виключила хоч світло там. Отаке во наше життя. Розчитувала на все, на все добре, а розраховувала, знаєте, будувала плани до небес. От плани будувала до небес. Якась така, у мене якась така натура, що я, е, як вам сказати, так вам скажу, як є, з коліжанкою, от та коліжанка, що е, в другому селі Галина. І ми з нею отак будували щось то на передогонки, і за цілу ніч е, побудуєш, як вона каже, і вона так каже, я так кажу, і меблі розкладу за всю ніч, ночами не спала напрольот, ночами. Будувала, складала, думала, як, що, до чого, навіть і меблі розклала. І всі вже уявила, хто де живе, хто як, хто як, що має і що кому треба. Ну, така дурість. Оце недобре, все дурість. <laughs> А тепер ехо по хаті ходить, по всій другій також ходить. Я сюди навіть не заходжу. Я рідко коли сюди заходжу. Не хочу навіть сюди заходити. Ну, навіть не хочу. Мене відкинуло навіть абсолютно, відколи почалася війна, мене відкинуло, що я навіть в цей бік дивитися не хочу. Так. Так, мої хороші. Правду вам кажу.
Знаєте, люди десь ще тепер щось, щось е, е, будують, щось ще купують в тих магазинах будівельні матеріали. От вже далі буде чотири роки, як йде війна, я ще не купила, ми не купили мішка цементу. А, а, а роки, а от роки були такі, що з цементу лише починалось. Тонами, тонами, ми, певне, ми, певне, на це все за сто тонн цементу пустили. На всю нашу забудову, все, все, все з хату, ми, певно, за сто тонн цементу пустили. Це страшне. То, то тона то було нічого. Тона то було нічого. Хлопці, як робили, тона йшла за два дні. Тона за два дні. А тепер абсолютно нічого, я навіть не хочу. Тут таке накидано, тут таке, таке, що це візьми і підпали і згорять ясним вогнем. Вибачте, що я таку, з таким негативом, бо я все з позитивом, а все з таким негативом. Бо ж зайшла сюди і на це щось подивила. Так, так, вийду, подивлюся, хоч там е, на гору, скільки там курудзів є для тих курей. Курей щось так намножив, воно не росте якоїсь біди, росло, росло, вже не росте так, як має бути. Скільки ще його годувати, вже зимне воно і не буде так росло, як зимне. І лізу я на гору, зараз вам покажу. От видите, по цій драбині лізу на гору. Не знаю, лізу. Може не впаду. Може не впаду. Ой, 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 чекайте, чекайте, бо я так як лізу, але мені ліпше лізти без окулярів. Ой-ой-ой-ой. Бо ще впаду, то біди. О, видите, все засипано кукурудзами. Там ще плитки ціла гора якоїсь плиточки, то ж, а, та плиточка ще колись ми купили, були лише е, сей дім, мені здається, чи що вона, і вона в нас була, ну і що, і ми хотіли закласти, а тоді ще не було. А тоді ще так не було у нас, щоб була така плитка. І ми яку могли купили, і ми її поклали, ту плиточку. О, тако вилізла я. Видите? Засипав кукурудзи. Тут. Так. Так, ще вам покажу якесь сінце, не знаю. І ще. Ага, і ще тут якісь куруцьки є. Горішки, не знаю, колисішні це горішки. Чи це вже цього року він збирав, чи то торішні, не знаю. Не знаю.
Видите, які вікна, я вже колись раз показувала, хто мене дивиться, дивіться, які вікна. Величезні. Ну, попробуйте. Що я думала головою, як я заказувала ці вікна? І ніхто мені не підказав. І ніхто мені не підказав, мої хороші. Подивіться. Видите, як видно сюди, до нас, у двір. Видите? Ну, отак. Отак. Все видно сюди до нас в двір. Цей, цей стовп такий не, не, не по ділу. Треба було, знаєте, писати заяву і в РЕС, і то все переносити, бо він якось так тут, не знаю. Нічого не знаю. Знаєте, пройшли роки, а тепер дивишся на то, то все. А й вже як буде. Видите? Одну казарму там збудували, а другу казарму тут збудували. Отут дошки сороківка. Там щось надбирав, не знаю, чи десь, десь він їх, як називається, десь їх закладав, щоб ходити по них, бо тут було ціла, ціла састеля була з ними закладена. Не знаю, де подів. Не знаю. І там от так само. Подивіться, які вікна, величезні. Коли ті вікна, як би ті вікна малися обмити, і, і, і то я, я поняття не маю, що я тоді думала. Як я це заказувала. Я не маю поняття, що я тоді думала. Як я себе все таке заказувала. Ой. Та вже тепер що думати, вже тепер що думати. Тепер нема що думати. Тут показую вам, що знаєте, скільки є ще тої стекловати, того утеплителю. Не знаю, скільки тут рулонів. По-моєму, тридцять п'ять чи сорок я заказувала. Це лише одна частинка була би, мала бути. Тут ванна. Тут би мала бути така довгенька ванна. То вікно коштувало двісті доларів. То таке в, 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 в криші. двісті доларів, як нині пам'ятаю, два вікна заказували на су половину на ту, то дало чотириста доларів. Лише за тих два вікна. Тут підлогу чоловік забив. Не знаю, чи в тій е, другій половині так само. Ну, точно таке саме, е, та друга половина точно. Тут на дві сім'ї, на дві половинки. І точно однаково, що з цього боку, що з того боку. Точнісінько.
Тут ще мав бути перестінок і така мала би бути спальня. Ну, всі стойки лишили б, бо того, що вони підпори, бо інакше не виходило. Ну нічого, тепер так і роблять, нічого, то все і з тим гарно обробити, то, то було би дуже шикарно. Ну, але вже тепер я нічого не думаю. І тут, видите, о, таке вікно величезне. Зараз стану на ті кукурудзи. Вам покажу. Відкрию це вікно. Ой-ой-ой-ой. Але цей, цей огляд, що воно показує туди, де видно далеко, Бог знає. Все думали все забирати, позабирається звідси, щоб тут ззаду нічого не було. Ну, як є. Отак. Отак вам все тут показували. Вітер, вітер гонить, що не може, не може довго постояти. Отако. Йду по кукурудзах. Вид? І тут ще мало бути, що ще мала бути сюди ще кімната, бо вікно якраз зроблене. І ще мала бути сюди така е, кімната. Ой, і туди сходи збоку мали бути на долину такі. Ну, плани були, плани були, мені не треба було малювати нічого, я, я мала все собі в голові, всі плани в голові. І е, не треба було мені ніякого паперу, ніяких мені не треба було архітекторів, я все сама собі була за, за архітектора. Отак. О, і там такі вікна всюди. Ну, коротше. А тепер дивіться, що там всі творять. М? Чоловік щось тут ріже, щось пиляє, не знаю, що він там, що він там, що, то то все ріже, чи то Ромко йому давав, що щось то різати, не знаю. Добре, слізаю я на долину. Добре, закриваю я і йду вже. Показала вам, видите, які ті туї. Всі їх ніхто не обрізає. Та й не буде ніхто їх різати. Хто їх буде різати, хто до них підлізе. Най вже будуть, най вже так будуть. Всі туї їх або, або попід землю, ой-ой-ой, або попід землю їх зрізати, або наполовину їх зрізати. Е, бо туди, щоб хотів вгору їх так файно зробити, то вже їх ніхто не зробить. Хіба наполовину, аби їх зрізати. Так. Казала тут наше обійстя. Показала вам. І все. Видите?
Які <laughs> яке у нас є, треба буде згрібати ті е, то листя, що там вітер нагнав. Той катай. Ой-ой-ой. Чекайте, бо я на фіртку закрила цю цибулю. Несу, тяжко мені в руки. Небагато, а в руки тяжко. Ай-яй-яй. О, ставила тут на, на лавку на ту. Закрию фіртку. Тут закрию фіртку. А вітер гонить. А вітер гонить.